Восени ціни традиційно йдуть вгору, і нинішній сезон не став винятком. У вересні вперше за минулі 3 місяці вартість споживчих товарів перейшла до зростання, хоч і незначного. Найбільше на цінову ситуацію вплинуло подорожчання одягу і взуття. А от фрукти і овочі, навпаки, відчутно впали в ціні. Втім, період збору врожаю завершується, і невдовзі овочевий набір теж почне дорожчати. А от вартість енергоносіїв для українців зростати не буде, принаймні до завершення опалювального сезону. Уряд зобов'язався залишити без змін тарифи на газ і електроенергію для населення. Динаміку цін на моторне пальне спрогнозувати поки що складно. Нафта в світі дешевше, барель коштує на $20 менше, ніж 3 місяці тому. Втім, із 1 січня 2026 року в Україні мають зрости паливні акцизи, і це неминуче позначиться на цінниках АЗС. Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня.
Пане Михайло, вплив обстрілів, зокрема енергетичних об'єктів, енергосистеми на економіку і бізнес, яким є на сьогоднішній день? Наскільки він є значним? Як останні обстріли енергооб'єктів в осяжній перспективі загалом можуть вплинути, зокрема, і на ціни на найнеобхідніше, ті ж продукти харчування?
На превеликий жаль, бачите, у нас складається зараз така ситуація в країні, що росіяни, по суті, відкрили другий економічний фронт проти економіки. Чому це вони роблять? Вони роблять тому, що забезпечення фронту, забезпечення армії йде за рахунок якраз наших виробників, за рахунок українського бізнесу, який платить податки. Тому перше, чого росіяни б'ють по нашій енергетиці, це для того, щоб знекровити бізнес і не дати можливості якраз українським виробникам робити, заробляти і фінансувати фронт. Другий момент. Звичайно, має негативний вплив, тому що сьогодні, з одної сторони, це здорожчає сама продукція, яка випускається. З іншої сторони, що таке відключення? От знаєте, я як спілкувався з топ-менеджерами Новуса, вони мені розповідали у цифрах відключення. Година роботи генератора стандартного магазину Новуса, він такий, як наші великі магазини, скажімо, те ж саме Сільпо чи, скажімо, АТБ, це порядка 5 тисяч гривень. От 5 тисяч гривень година блекаут, година вартості магазину. Як це компенсується? Компенсується тим, що це розкладається на ті товари, які є в магазині. Тому, на превеликий жаль, як коли ми говоримо і стратегічно, росіяни спеціально б'ють по нашій енергетиці, б'ють уже не тільки по енергетиці, б'ють і по бізнесу, з тим, щоб знекровити і не було можливості нормально працювати, платити податки. А з іншої сторони, звичайно, це от як історія із торговими мережами показує, як потім це на нас, як на споживачах лягає.
А якщо говорити загалом про аграрний сезон цього року, він, в принципі, виходить на фінішну пряму. А що можна станом на зараз говорити про наш експортний потенціал?
Ну, на щастя, він хороший. Правда, йде невелика затримка з збором урожаю. Подивіться, погода, яка на вулиці, дощі йдуть, так? Тобто кукурузу, соняшник, те, що на поле комбайн не може виїхати для того, щоб прибрати. А незважаючи на те, що ми говоримо, що людство таке передове, але все одно ми залежимо від погоди і від погодних умов. Тому трошки йде запізнення із збором, це таких, як називається, пізні зернові. Але якщо говорити з точки зору експорту, то тут цікава історія виникла. Знаєте, у вересні місяці було прийнято зміни до законодавства і введено мито 10% на експорт насіння соняшника та рапсу. Сої та рапсу, перепрошую. Та. Соняшник ще в 96-му-98 році був введений. От. І було багато дискусій, і політичних, економічних, і таких емоційно-фейсбуковських з приводу того, що все пропало. Але що показав вересень місяць? Ну, прекрасний результат, переробка 250 тисяч тонн насіння рапсу, 120 тисяч тонн виробили олію, яку експортують. Це те, про що ми постійно говоримо з точки зору експертів, з точки зору політичної доцільності інтересів держави, щоб ми відходили від моделі, коли Україна сировинний придаток і експортує насіння, а тут якраз експортуємо перероблену, додану вартість, перероблю олію. У нас як до цього було? Та ж сама Польща, та ж сама Туреччина купувала українське насіння, переробляла і на цьому заробляла. Я розумію, що, пам'ятаєте, колосальний супротив, багато було емоцій, все пропало, всі неправі, експорт зупинився. Була певна зупинка, поки розбиралися. Тут хочу подякувати нашим колегам з Мінекономіки, з митниці, з Мінфіну, нашої аграрної асоціації. Ми 2 тижні дуже активно працювали, напрацювали спільний порядок, як це буде робити. І вже 70 перших партій по нових схемах звільнення від мита були оформлені минулого тижня. Тому оце такий, знаєте, приємний момент, якого не було в минулому році і який є в цьому році. Ми нарешті здвинулися з мертвої точки, коли перше стоїть не експорт сировини, а експорт переробленої продукції. Які країни? За останніми даними митниця дала за останній тиждень, традиційно на першому місці Польща. Це наші ворота в Європейський Союз. Туреччина, наш традиційний партнер, який багато купує. Це знову таки країни Близького Середнього Сходу. Це європейська спільнота, в числі лідерів, які у нас ідуть, і в тому числі Італія, Іспанія. Це іде Китай, це йде Індія. Тобто, що ще приємно, що лідирує не тільки пшениця, наш традиційне, поки що ми продаємо зерно, а хотілося б продавати хоча б комбікорм для худоби або макарони чи спагеті для населення. Я думаю, що це повинно бути нашим наступним кроком. А це олія, це кукурудза, шоколад, до речі, це дуже така цікава стаття нашого експорту. Між іншим, буде цікаво знати для глядачів, що Україна займає третє місце в Європі по експорту шоколаду. Це ми конкуруємо з такими монстрами, як Швейцарія і Бельгія, які вже добре століття на цьому ринку, які вважаються в Європі еталоном. А швейцарський шоколад і бельгійський шоколад. Тому це теж приємно, що ми, незважаючи на війну, працюють переробна кондитерська галузь і експортуємо такі продукти.
І якщо я правильно розумію, в наступні роки тільки будемо фіксувати зростання, так, по, зокрема, переробці і по цим напрямкам, які ви зараз назвали.
Я маю надію, що так і буде, тому що, по суті, бачите, це такий економічно-адміністративний стимул, що хлопці, ми розуміємо, проста схема, зібрали, продали, перепродали, закупили, і можна знову пити віскі, курити сигару цілу зиму, чекати весни, коли фермер посіє насіння. А ми все-таки з державної точки зору маємо надію, що буде більше розвиватися якраз переробних галузей, переробних підприємств, і будемо продавати не тільки олію, там іще є маса різних моментів, які можна більш глибшої переробки, які можна потім продавати і більше на цьому заробляти.
А що з підтримкою? От, зокрема, малим фермерським господарствам, переробникам, чи є, скажімо, ця підтримка від держави достатньою? І чи можемо ми говорити, що українські товари довгостроково будуть дешевшими за імпортні?
Ну, дивіться, ніколи грошей мало не буває. На превеликий жаль, скільки б треба було мільярди, мільярди, ще раз мільярди. Знаєте, в цій ситуації я завжди кажу нашим колегам-журналістам, що давайте не будемо забувати, що ми взагалі-то знаходимося в стані війни. І в нас в першу чергу йде забезпечення фронту, йде забезпечення війни. 70% бюджету – це якраз військові потреби, потреби безпеки. Тому в тих межах, що зараз є, програма 579 продовжує працювати, і мені дуже подобається, що останні декілька років вона якраз зорієнтована на підтримку переробки, в тому числі при фронтових територіях, які на сьогодні вимагають додаткового уваги. Другий момент, чим цікава програма якраз по експорту сої і ріпака, тим, що мито, яке не платить, воно якраз буде давати можливість виробникам, я підкреслюю, не Перекупникам, а виробникам. Тобто той, хто сам виробив, сам експортував, він це мито не платить, а може ці кошти залишити в себе і вкласти їх у виробництво. Тобто є в міру своїх сил і можливостей те, що на сьогодні можливо. Є міжнародні програми, є міжнародні проекти, які теж пропонують різноманітні, але вони не такі великі, і гранти, які вони дають, на превеликий жаль, ще не дають такого вирішального впливу. Тому все одно надіємося на наші власні ресурси.
А от, до речі, завжди було цікаво, як війна впливає на якість української продукції і чи впливає?
А подивіться, в магазинах вплинуло, от ми з вами як споживачі, знаєте, нас що рятує взагалі Україну? Тим, що до війни 70%, а під час війни в зв'язку з логістичними проблемами і проблемами завести імпорт, 80% продуктів харчування українського походження, українського виробника. Тому ми навіть на четвертий рік війни, в принципі, по великому рахунку не відчуваємо якоїсь зміни, якоїсь різниці у магазин, коли приходимо за продуктами харчування. Я б не фіксував і ніколи ніде не читав, що десь упала, скажімо, якість виробництва. На превеликий жаль, скоріше є зміни географічні, коли в тимчасово окупованих територіях певні підприємства, чи, скажімо, при фронтових зонах підприємства, які були змушені або закритися, або релокуватися. І тут йде така цікава тенденція бізнесу. Коли ви подивитеся, маса кафе і харчових підприємств у Києві, які нові відкриваються, це, як правило, переселенці. Це, як правило, люди, які переводять свій Харків, скажімо, з Донеччини, Луганщини, з Харкова. От у нас недалеко тут знаходиться кафе, відкрилося, я прийшов, запитав, хто ви, звідки. Приїхали з Донеччини і відкрили тут, тому що це той бізнес, який вони працювали, який вони знають, який вони вміють. Оце так війна вносить такі корективи. Але з точки зору якості, я б не сказав би, що вплинуло негативно. Практично ми цього не відчуваємо.
Ну, якщо якість лишається високою, то для порівняння дуже багато ми чуємо новин про, скажімо, сіру продукцію, про підробки, ну, не говорячи вже про те, що завозиться контрафактом. Та? Враховуючи вашу посаду, ви точно розумієте, як зараз почувається економіка країни-агресорки. Пане Михайло, могли би ви пояснити, які саме ознаки зараз могли би вказувати на те, що економічний тиск дає максимальне наближення до її, Росії, програшу у війні?
А це, знаєте, можна як порівняти, щоб було зрозуміло глядачам. От стоїть будинок, Міцний, красивий, і кругом нього підводні води. Знаєте, як от вода, вона підточує, підточує, підмиває, підмиває. Одна маленька тріщина, друга маленька тріщина, велика тріщина. Потім бах, і будинок просів чи розвалився. От в Росії, коли мене питають часто як фахівця, який може бути сценарій, розумієте, вона в один день не розвалиться, так як Радянський Союз у серпні 91-го року, такого не буде. Вона буде потихеньку згасати. От зараз, якщо подивитися на економіку Росії, в неї закінчилися гроші. Вона змушена піднімати податки. А це повністю ламає ту ситуацію економічну, політичну, соціальну, яка була в Росії. На чому будувалася стабільність російської влади? Це так звана суспільна угода. Ви не лізете в політику, ми вас забезпечуємо матеріально. Нафтогазові доходи, за рахунок яких проливався щедрий дощ, пенсіонери, дотувалися найрізноманітніші галузі промисловості і великі інфраструктурні проекти. Тобто була маса грошей, за рахунок чого? Податки ніколи не були основними. Ми жили за рахунок податків Україна. Росіяни жили за рахунок доходів нафтогазових. Нафтогазові доходи скоротилися до того, що їх не вистачає на війну. Що росіяни змушені робити? Піднімати ПДВ, піднімати податки. Це збіднення всіх верств населення. Друге, закриваються цілі галузі промисловості. Іпотека обвалилася, що обвалилася іпотека, обвалилося житлове будівництво. Обвалилося житлове будівництво, обвалилися будівельні матеріали, промисловість будівельних матеріалів. Будівельні матеріали обвалилися, зупиняється металургія. І отак от машини не беруть. Так? Китай розглядав Росію як перспективний ринок, виявилося, що в цьому році упали продажі китайських машин, чому? Грошей нема, ні за що купувати. Розумієте? І от такі симптоми, вони, ясно, що росіяни розказують, що все добре, все стабільно, але отакі от симптоми, при тому, що вони ховають офіційну статистику, нічого не показують, але такі симптоми показують, що йдуть отакі тріщинки, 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 вони начебто невеликі, вони начебто так і не впливають, але це маленькі тріщинки рано чи пізно зільються в велику тріщину, яка обвалить. І це трапиться. Я думаю, до речі, можливо, навіть набагато швидше, ніж ми думаємо.
Хотілося би і дякую вам за розмову, за відповіді. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, був з нами на прямому зв'язку.